Всім привіт!
Привіт!
Їдемо сьогодні з Рітою на великах на річку Десна. Вирішили відпочити з утра до вечора. Але вже не утро, вже обід. Ну, позагорати, покупатися. Але щось сонечко <laughs> нема, не знаю. Ну, під тучками теж можна загорати, да, Ріта?
Так, звичайно.
Також хочемо сьогодні випробувати деякі наші нові речі. Це в нас новий намет з'явився. Правда, ще взимку приобрели, але зараз хочемо випробувати. Що в Ріти з'явилось?
Гамак. Мені подарували гамак.
Гамак. І ще в мене новий спінінг. Хочу його теж трошки потестити. Когось сьогодні велоподорож почалась з бювета, а в когось велоподорож почалась з кави. Я в себе їхав, озертаюся, Ріти нема. Кругом гляньте ліс. І де її оце шукати? Ну що? Ріта! От що мені думати? Може, вовки напали? Де ти була?
Музику собі ставила.
А предупредить, що не можна, шукаю тебе по лісу. Музику включала, а я вже думаю, щось трапилось. Якось і забули ми заїхати на ринок, да? Добре, що огірки побачили на трасі. Забули за них зовсім. Хотіли заїхати купити і забули. Зупинились біля магазинчику. Ріточка буде годувати свого віслюка. Зверніть увагу, яке морозиво мені купила Ріта. Чи це собі?
Це я собі взяла, ти ж вибрав.
Ескімос. Ріточка, ескімос. Так, а дай укусить твоє морозиво. Невкусне. А я будеш? Ріта пронира ще та. Десь надибала собі таку правильну футболочку. А на Тараса, каже, не було розмірів. А ще наповнила свій рюкзачок чимось у магазині. І не каже чим. Пляж села Погреби. А отут було по коліна води 2 місяці тому я їхав. Після затоплення на пляжі став пісочок брудний. Асфальт закінчився, виїхали з Рітою на Деснянські луга. А тут насправді красота.
Під'їхали ми до річки Десна і зразу розстроїлись. Ось така картина. Земснарядики шурують пісочок повним ходом. Ну і рибалки тут не буде. Всю дорогу їхали, було пасмурно. І це було гарно нам, не жарко. І під'їжджаємо до річки, сонечко вийшло. Ну, це погода сьогодні грає на нас. Зараз, мабуть, і покупаємося, і позагораємо. Судячи по накатаної дорозі, народ їздить. Може, зараз і місця зайняті будуть. Їздимо вздовж берега, шукаємо з Рітою місце. Ось зверніть увагу, вода тільки відступила, болото біля річки. Купатися ніде. На цьому місці 17 років тому ми з Рітою відпочивали тиждень. Зовсім було все не так, змінилося. Тут був пляж шикарний, а зараз обрив. Ріта знайшла таке місце. Є лавочка, річка, спуск до води більш-менш нормальний, можна буде покупатися. А со спінінгом я собі найду де походити. Ріта, що першим ділом робити треба буде?
Першим ділом треба натягнути гамак.
Ріта першим ділом зробила собі музику. Отак ми регулюємо натяжку. Між деревами відстань невелика, тому я відразу підтягую майже сюди. Дивись уважненько. Зачепить оцей гачок за цей.
Угу.
Цілу годину Тарас думав, як це зробити. І так сував, і так. А все робиться отак, дивіться. Цілу годину реально думав брак уже відносить. Оп. А тепер витягуємо гамак. Оп. Пробуй.
Я боюсь.
Все, нікуди не їдемо, тут живемо. Треба випробувати гамак кабаном. Кабаном, ні, ще маленьким кабанчиком Тарасиком. Оп. Ні, гамак — це прикольна річ. І я вже собі такий хочу. Дивіться, яку книжку знайшов. Це я заберу у Київ і продам, кому треба. Стартова ціна 20 гривень. Хто як, а я йду купатися. Красота! Водичка дуже добра. Зараз я хочу розповісти про свій спінінг. Це я зібрав таку торбочку, яку я з собою буду возити. Ось такий спінінг. Десь 60 сантиметрів довжина. Називається Фаворит Bluebird. У мене вже був аналогічний, але я його так і не випробував. Я купував, зробив помилку, і мені дістався стара модель, і там довжина 1,90 м. А для ловлі з берега я хотів саме такої довжини. Що хочу розповісти, та старенька модель на перший взгляд була краще. Там був дебелий гарний тубус, всередині обшитий м'ягесеньким. Чохол був такий м'ягесенький. І саме цікаво було дві вершинки. А тут уже фаворит зажлобив, все удешевив, одна вершинка і все таке дешевеньке. А ось так по Десні немає навігації. Я не можу на лодці сплавлятись і рибалити, а пісок мити можна. Ну а зараз я хочу показати, що я вожу в своїй рибацькій торбочці. Це я зібрав собі такий комплект, щоб саме на велику їздити. Ну і спінінг був придбаний для того, щоб був компактним. Першим ділом отаку маємо катушку. Далі інструмент, який називається Lip Grip. Мультитул, флюрокарбон, три товщини. Це по закону повинно бути в кожного рибалки. Кантер і метр. Запальничка і батарейки до кантера.
Різати леску, шнур, пласкогуб, набор коливалочок, гачки, вертлюги, металеві поводки. Тут я собрав силікон в такий пакетик різний, вже з грузами, обертальні блешні. І тут у мене воблера. Ось такий у мене набор. Я його, мабуть, ще зменшу для подорожей. Поки що такий. На сьогодні яка мета? Хочу випробувати, як цей спінінг працює з воблерами, коливалочками, джигом і оберталочками. Все це попробую. Якщо піймаю рибу, це буде чудо. Бо тут взагалі із-за цих земснарядів тяжко рибу піймати, хоча й стрибає. Поки Ріточка там загорає, я піду покидаю отут вздовж берега спінінг. Чесно кажучи, я ніколи не знімав ще рибалку на хижака. Що з цього вийде, не знаю. Першим ділом прицепив ось такий воблер. Називається ця модель Yo-Zuri El Minnow. Саме стара модель. І саме на цю модель я піймав свого першого хижака. Це був перший мій воблер. Не він, а ця модель. Зараз їх не продають. Замість них якесь говно стали випускати. А це робоча лошадка перевірена, любий рибак підтвердить. Катушку модель навіть не помню. Розмір 2500 начебто. Так, 2500 це дайва якась. Давно придбав собі. Нормально працює. Яка мета? Я зараз закину і хочу зрозуміти, як цей спінінг, він м'ягенький начебто, ну як він справляється саме з цим воблером. Без питань зовсім. Ось. Вершинка згинається, але не дуже. Яка в мене зараз буде тактика. Зараз я покидаю паралельно берегу туди, а потім ось тут прокидаю, або навпаки. Ідеально кинув. Знову я покупався, начепив таку штуку, не знаю, як вона правильно називається. Буду знімати від першого обличчя. Ну, пробувати. Піду прогуляюсь по березі, взяв з собою свою торбочку. Коли приїхали, хижак пригав, а зараз щось нема, сонечко вийшло. Ось таке після кожного забросу відчіпляю цей пух. Ще не просто його й відчепити, зараза така. А зараз я хочу поставити воблер більш упористий, ну, щоб розуміти, як він тягне, наприклад, чабіка. Ось такого.
Спінінг прогинається сильніше, але справляється. Ось зараз випробуємо оцей воблер. З тих, що в мене є, він самий упористий. Ну, як вам сказати, течії нема, спінінг в дугу не загинає, тобі ж тягати такі воблера цим фаворитам можна аж бігом. Зараз я поставлю саму тяжку коливалку, яка в мене є. Це Lucky John двойка. Вона, мабуть, грам 5-6 вага її. Летить вона далі. Спінінг прогинається, але все справляється. Але дивіться, наприклад, засікати рибу. Хоп, хоп, і він такий м'ягесенький. Треба гарно засікати. Ось тут уже трохи течія. І під тими кущиками може хоч окуньок якийсь, щучка сидіть. Зараз спробую. І місця наче перспективні, ну не те. Що, зацепив за корягу, попливу, а що робить? Вже почав у воду заходить, щоб свою оберталочку спасти. І дивіться, що тут робиться. А це знаєте що? Сміття коли заривають, вода підмиває берега. І ось на таку розочку чудом не наступив. Я навіть зараз її заберу кудись на берег. Одів шльопанці. Ой, дивіться, і ось що твориться. Ужас. Ужас. Отак річку поганять люди. Коливалочку спас. Саме цікаво, що її можна було і так видергнути за траву. Зацепилась, подьоргать трохи. Мені оце інтересно. Ну вже залишаєш ти бутилку. Навіщо її розбивати? Все. З першого разу зацеп. Бачите, як загруз. Чуть такі тапці можна порвати. Їсти рибак хоче.
Їсти?
Да.
Не бачу риби.
Засунь голову в воду і там побачиш.
Риба, де, Тарасику, де риба?
Ну не надо, я тебе прошу. Будь ласка.
Ти наче вирішиш, наче як насильник якийсь, люди подумають. Я просто йду у воду. Ось так трошки. Водичка кипить увсю, кидаємо гречку на 20 хвилин. Ріта, засікай. У тебе завдання самостійно розкласти і скласти намет. Наш стіл. Красота. Що в нас це? Язики свинячі. Ріточка, смачного нам.
Смачного.
Молотив усе за 30 секунд. А чого? Бо хочу бігти на рибалку. А в нас морський закон, хто останній, той миє посуду. Все, біжу на рибалку. Ріта, можна я пойду на рибалку?
Ні. Я тобі не дозволяю.
Я обідився і піду без спросу. Що я вирішив? Зараз випробую спінінг за призначенням. 7 грам грузик поставив і ось таку рибку. Я не люблю цей джиг, а не люблю чому, бо завжди зацепляю і відриваю. Закинув, і тут яма. І тут земснаряд декілька років тому проходив. Ну, у мене таке враження, що він тут знову пройшов і тому риби нема. Як я і предполагав, джиг відірвав, перев'язався. І зараз хочу спробувати колибло. Яке, хто його знає. Ось у мене є новенькі якісь. Шостка спун називаються.
Знову я вирішив мікроколивалочку поставити, але вже перевірено. Бачите, яка бойова. На неї я вже ловив багато риб. Оце такими хащами пробираюсь до місця лову. Гляньте, яка знахідка. Хтось припер сюди, з міста на річку, чи біде, чи унітаз. Ну, смішно. У мішок поклав мусор, бачите? Пляшки якісь там. Якщо приїду автівкою сюди, заберу. Які мої враження за спінінг? Ну, спінінг як спінінг. Приманки летять далеко за счет довжини. Спінінг м'ягесенький. Треба піймати рибу, щоб розуміти. Справився з усіма моїми приманками і подобається мені тим, що він з чотирьох частин. Це компактність. Яка краса на річці. Все б було добре, якби війни не було. Неторопливі збори. Ось речі, які ми брали по сумкам, зараз запхаємо, грузимо на коників і їдемо. Після себе галявину залишили чистіше, ніж було. Сонечко майже зайшло, земснаряди працюють і досі. А ми з Рітою відпочили і покрутили собі додомку. Так що всім дякую за перегляди, до побачення.
До побачення.
От так я невдало впав на пісочку. Вроді все ціле, трошки дихалку забив. Ну нічого, їдемо далі.